Вітаю вас, друзі! 5 хвилин, п'ятниця, я Олексій Ляшенко. Вчора день закінчився класною подією, класною. Один там російський командир якийсь зібрав тих людей, які вбивають нас, українців, для нагородження в населеному пункті Іванівське Курської області. І зібрав їх в клубі, і в клуб наші послали подаруночки. Ну не можна ж так. І Новий рік, і нагородження, ну і наші прислали туди подаруночки в якості невеличких ракет. Там все нормально. Знову це 80-та бригада. Вітаємо їх з Новим роком, друзі. Ще повідомлення від речника ОСУВ Хортиця Віктора Трегубова. ЗСУ контролюють фактично весь Часів Яр. Так що не слухайте, не кидайтесь в паніку, не треба брати на віру просто так, хтось щось написав або хтось щось сказав. І що ще сказав Віктор Трегубов? Там все детально стабільно в плані інтенсивності. Росіяни зачепилися за каналом в передмісті. Хто знає, хто з Часів Яра, хто з Донецької області, знає, де канал, да? Донець-Донбас, да? Северський Донець-Донбас, де Часів Яр, як туди їхати, яка там дорога і все це. Так от зачепилися за каналом і стоять. Українці контролюють фактично все місто і відбивають атаки, а росіяни намагаються, ну, по-перше, перейти цей канал, їх вибили за канал. А по-друге, вони хочуть ще й комбінат атакувати з іншої сторони. Ну, поки що у них нічого не виходить. Нічого у них не виходить. А не виходить і не вийде. Ми от дивуємося, де вони беруть людей. Звідкіля стільки людей, начебто мобілізації нема. Ну, тут два напрямки, два варіанти. Перше, це контрактники, які добровільно підписують контракти і йдуть вбивати українців, і йдуть вбивати дітей українців, і йдуть вбивати наших батьків, і йдуть знищувати наші міста, села. Просто їм так подобається. Росіянам подобається знищувати українців. І українці це повинні знати, пам'ятати, не забувати і передавати з покоління в покоління.
Ми повинні це знати. Так от, це перше направлення. Друге направлення. До 180 тисяч вони набрали тільки колишніх в'язнів у 2024 році, друзі. Це повідомила наша служба зовнішньої розвідки. А скажете, що не може бути такого. Не може. Да, дивіться, ну, за даними розвідки, 1 січня набула чинності постанова російського уряду, що скасовує одноразову грошову виплату ув'язненням за підписання контракту з Міністерством оборони Росії для участі у війні. Раніше ув'язнені отримували за контракт одноразову виплату 1718, а у липні 2024 року розмір виплати збільшився 1718 доларів, вибачте, збільшився до 3524 доларів. Ну, хтось скаже, звідкиля в них стільки ув'язнених, а я скажу, звідкиля в них тільки. Дивіться статистику також Російської Федерації. Тільки за 2024 рік в Російській Федерації 46 тисяч людей було засуджено за лайки, коментарі, якісь пости в соцмережах, тільки по соціальним мережам 46 тисяч. Це не означає, що всіх їх посадили в тюрму, але дуже багато. Комусь дали умовно, комусь дали там з виправним сроком. І практично всім було запропоновано іти воювати в Україну. І практично всі пішли воювати в Україну. Це ось ці два напрямки. А ще є третій напрямок. Це мобілізація на тимчасово окупованих територіях. І я вам скажу, як би це не було гірко, і як би це не було сумно, колишні українці, у мене немає по-іншому для них назву, ідуть, мобілізуються, підписують контракти і воюють проти нас з вами, проти України. І от знаєте, ми бачимо, що начебто вони всі там якісь не такі, особливо ті ув'язнені з Росії, або ті мобілізовані з тимчасово окупованих територій, це ми бачимо там по інтерв'ю Золкіна.
Але вони, по-перше, дуже гарні артисти. Вони йдуть робити це свідомо. І коли починається, я не знав, та я кухар, та я косив траву, та я тільки там красив патрони. Ні. Вони всі цілеспрямовано йдуть. Третій раз повторюю, вбивати нас. Так що не може бути віри, не може бути пощади, не може бути жалю. Ворога потрібно гнати з нашої держави. Друзі, ми збираємо на дрони. Я вчора писав там є в вчорашньому відео вечірньому написано, скільки ми зібрали, скільки ще треба зібрати, щоб закрити борг. Я хочу, щоб з понеділка ми відправили ще заново дрони. Вони дуже потрібні хлопцям на всіх напрямках, і на Донецькому, і на Луганському, і на Запорізькому, і на Харківському. Да, ми невеличкий канал, але ми робимо свою справу. І я всім дуже дякую за те, що ми робимо. Я дякую особливо за ваше розповсюдження. Чим більше ви розповсюдите наші з вами зустрічі, наші з вами відео, тим більше до нас прийде людей і тим більше ми допоможемо нашим хлопцям. Ну і ще одна така ситуація. Є такий прем'єр Фіцо в Словаччині, ви знаєте, перекрили ми не перекрили, просто закінчився контракт постачання газу нашим газопроводом до Європи. А Фіцо виє, ниє, плаче, ви ж це знаєте, жаліється, все. І ось він заявив останнє вже, що заявив, що його партія готова підтримати зниження допомоги українським біженцям у відповідь на припинення транзиту газу. Він наголосив, що уряд країни має обговорити адекватні заходи у відповідь на зупинку постачання газу. Він вважає, що постачання газу державі можна, якщо воно припиняється, то за це можна помститися конкретним людям, конкретним особистостям, конкретним дітям можна не дати їсти. Фіцо хоче не давати їсти дітям, українцям, біженцям, які втратили все. Ну, це щоб ви знали, хто такий Фіцо і хто такий уряд Словаччини. У них дефіцит ідей. Вони можуть залякувати, всяку фігню пишуть, маячню всяку, енергетичним терором. Ну, це Путін. Так що відноситесь до них так, як вони відносяться до нас, друзі. Я всім дякую, хто посилає посилки. Ви знаєте, що той, хто хоче послати, можна зв'язуватися з Євгеном, він комунікує з нашими воїнами.
Я дякую спонсорам, величезна, величезна подяка вам, друзі, за вашу підтримку каналу і тим, хто перераховує на канал. Також я дякую за донати Барані Марини. Дякую вам, пані Марина, величезна, величезна вам подяка. Ви 30 на 70 перерахували. Дякую вам, дякую. Хтось на Монобанк без прізвища вчора о 20:23, о 21:01, о 21:08. Дякую вам всім, дякую за вашу підтримку. Мельник Миколі, дрони написав пан Микола. Дякую. Линник Олександру, Шайтан Олена, 30 на 70. Дякую. Прокопенко Сергію. Єсіна Валентина переслала на канал. Дякую вам, пані Валентина, особисто вам подяка. І Дубовій Наталії. Всім, всім дякую. До вечора. А завтра у нас стрім. Всіх чекаю завтра на стрімі. Збираємося. Ви ж знаєте, у нас стріми дуже цікаві. І завтра буде цікаво. А сьогодні ввечері буде у нас ще відеобрифінг. До вечора. Україна переможе.